Всім доброго дня! Покажу вам ще нашу останню черешню, яка ще не дійшла добре. Бачите, зародила вона дуже сильно. Цього року дуже зародила черешня в нас. Бачите, вона ще не поспіла, ще їй треба трошки. Ще треба трошки. Сама пізня. Яка красота! Яка красота! Бачите, яка красота? Я вам піднесу. Дивіться, яка краса. Дуже, дуже краса. Отакі черешні просто суперові. Бачите? Головне, щоб не оббив дощ або град їх. Хочу вам показати, скільки чоловік зібрав малини. Тут малина наша, домашня, вона дрібна така, але є своя, не купуємо. Ми не маємо багато, не маємо багато і не маємо на продажу, маємо для себе просто. Але є. Тут літрів 3 він зібрав. Це вже другий раз так. Вже одних 3 літри я поклала в морозилку кульочки, а це вже другий раз така. Солодка, добра наша малинка. Хотіла ще йти рвати вишні, але не знаю, що робити. Бачите, хмара пішла туди. В нас передавали грозу, що має бути гроза, але якось пішла хмара другим боком і може не буде. Не знаю, що буду робити зараз, подивлюся. Це я зійшла в підвал і хочу вам показати, що ми закрили в цьому році. Оце ось, що ми закрили горох, обірвали тепер. Той горошок, що ми скоріше обірвали, ми його смажили, там поклали були трошки в морозилку, то суп варили. А це цей горошок, що я тут сіяла коло, де у мене лілії, то ми його трохи обірвали і ото скільки баночок закрили. Отакий в нас горошок.
А тут три баночки вийшло чистих грибочків, що я ходила з чоловіком тоді в дощ. Бачите, таких три баночки. Не стала показувати, як то робити, бо всі то все знають, як робиться. Як комусь буде цікаво, то я скажу. То три баночки вийшло таких грибочків. Бачите, вийшло три баночки таких. А тут з відра вишень. Я брала на базар вишні, не продала і привезла додому, закрили, ми зробили такі конфітури. Такі конфітури колись, хто знає, хто розуміє, а в нас колись так старі люди казали, це вишневе таке варення з косточками, з кісточками. Знаєте, о, висмажене таке, добре висмажене. О, таке во. Бачите, навіть видно, що воно з кісточками. Таке. Такі конфітури. Дуже воно густе, таке густе, що взагалі не перевертай його, не перевертай, воно не лиється, ні нічого. Бачите? Ну, так само не показувала, я знаю, може хтось знає, може люди знають. О, бачите, тут він є тако заповнений, отак його перевертаю, воно нікуди не дівається. О, бачите, яке воно густе, то вареничко. То в нас називають конфітури. Я називаю, не знаю, як люди, я так називаю. О, воно дуже-дуже добре, дуже смачне. Ну от, то, що ми цього року тільки закрили. Тільки закрили оце. Поки що тільки оце. Бачите? А тут, бачите, маю м'яту. Мені дала одна жіночка. Треба її посадити. Я вчора не посадила. Ну нічого, завтра посаджу. Сьогодні неділя, я нічого не роблю. Завтра посаджу ту м'яту. Вона мені ще дала такої, все така з корінчиками, що треба посадити. А ще дала такої, що я її помила і розстелила, щоб вона висохла. Я вам покажу. Йду подивлюся, бо десь там у мене ті, ой, качата під єндичком надлуплюються. Йду подивлюся, щоб де не позаминали, бо вони вже тепер так погано якось то все сидить, що страшне. А все, бачите, знову з другого боку йде туча, то всі кури такі, аво, душно їм, така якась парнота. Ну, буде дощ, ну, буде дощ. Вони і крила порозпускали, бідні, і вже дуже їм парно. Ну, що робити? Що робити? Літо. Маємо літо. Ну, таке во. Все ходить, ходить собі то. Ще квокчуть, квокчуть. Що вони квокчуть, я не знаю.
О, і воду п'ють, і все, що на світі. Або, бачите, що вони роблять. Ті мої качки і кури. Не хочу ящик знімати, прислуховуюся і дивлюся. Ще нічого нема. Вона сичить, але ще нема качки. Нічого, може завтра зранку. Все така ніби добра єндичка, може і не замне. Нічого, подивлюсь. Тут бачите, які у мене тут вишні. То такі, як схрещені, у нас кажуть каравишні. Але бачите, які. Це тут, де в мене кури. О, зараз я вам здалека покажу. Бачите, це тут, де у мене кури. Тут в мене горіх сей росте, підноситься, і тут треба трохи, то певно. Тут добре, бо тут є холод для курей, але і там для крилятника. А от. Але бачите, які вони. Вони дуже, дуже розрослися. Дивіться, треба обривати. Треба ті вишні обривати. О, бачите, якої. От такої во. Тут теж ще та вишня є така. З того боку чоловік мені трохи обірвав. О, а тут ще такі є. Бачите, які там вишні. У нас кажуть каравишні на то-то, але ось ще такі є. О, бачите, які. Ми цього року з урожаєм. Треба ще нам відро нарвати, щоб зробити варення, щоб попукати такі, нас кажуть, попукати, витягнути косточки там, кісточки. І без кісточок такого зробити варення, але такого густого, як я зробила з кісточками, знаєте? О, отаке во. Отакі в нас вишні. О, це тут, а там то так само. Там так само дуже, дуже багато цього року. Трохи продаю, трохи щось собі, і так мусить бути. А тут вам покажу, підвозила сьогодні сестру, і біля неї там є черешні, такі колисішні дрібні. Знаєте, і я так як колись в дитинстві зламала дві гілочки тих дрібних черешень. Вони, ці черешні, гірковаті, але ми в дитинстві то їли. Ми в дитинстві то їли. Все. І я зірвала так, щоб для себе, щоб згадати дитинство, бачите? Дві гілочки. А вона там така височезна, бо то ж вже то ті старі черешні. І така обліплена так само. Ніхто не рве ані на грам, ні однісінької, ні однісінької. Боже, зовсім стало по-другому жити. Зовсім.
Якби не ця війна, то нам би було біди не було. Подивіться. Бачите? Це я так собі згадала дитинство. Що ми їли? Які черешні. Черешні, моркву. Уже суне хмара і вітер, бачите? Вже вітер звівається, може, зараз і в нас буде дощ. Ну, та най. Як вже буде, як вже буде. А це ще вам раз покажу свої всі лілії без бесіди, без звуку, щоб ви подивились. А чомусь не цвіте моя гортензія ця во, не знаю. Я навіть не знаю, чому вона не цвіте. Чи я пересадила, того, що її пересадила, вона нічого, файна, зелена, бачите, яка. Ну, але вона не цвіте, не пускає навіть на цвіт. Не знаю, чого. І низька така, і вона має досить вологи, і не цвіте. І все. Тут той в мене має бути колосок, а це у мене хризантеми так всі розростають. Ромашка цвіте. Тут ще одна гортензія. Ну, так само не дає ніякого цвіту, нічого не пускає, ні одної пагони на цвіт. Абсолютно, не знаю. А це у мене той кущик, що я була купила в Італії, і я його висадила, щоб він чисто був висох. Бачите, він знову відновився, він приймився, все так, як має бути, і по другому разі він починає цвісти. Бачите, як гарненько? Бачите, може, він і підросте, не знаю, який він має бути завеликий, але подивимося, подивимося, він вже цвіте. Бачите? І тут в мене хризантема така, і тут в мене гортензія така. Не знаю, куди їх дівати, щось вона тут жовкне, не знаю, що їй робити. І тут це сама рання в мене хризантема, що вона вже буде розквітнути. Бачите, вже квіточки на ній появляються. Таке во, якась рання дуже-дуже величезна, її треба розсадити, бо такий кущага великий, що дуже, ну, нехай перецвіте вперед. Тоді щось з нею зроблю. Бачите, що такі маю дрібненькі. Бачите, яка красота. Ще такі дрібненькі в мене є.
Це все така в мене красота. Бачите, які ромашки.